За що мені першу догану? За те, що в мене 700 книг у музеї знаходяться, за те, що я їх притягнула в дом, він мені догану за це виніс.
І тепер за те саме.
Де ваша справедливість? А?
Вы свой выговор имеете право обжаловать в суде.
Ви свій виговор уже обжалується.
Обжалуємо, а як же?
Да.
Вы можете поставить вопрос перед судом.
То не надо тут прикривати дії неправомірні Довгошиї. Ви зараз, прокурори, ви огороджуєте правомірні дії нашого керівника, і ви йдете проти колективу. Ви не захищаєте соціально-економічні права колективу, їх правові права не захищаєте. Хоча б бути нейтральним.
Женщина, ставлю вас
Я не женщина, я провідний науковий співробітник, понятно?
понятно.
І ми з вами не на Дерибасовській, шановний пан прокурор.
Вам ведущий. Значит, объясняю еще раз. Все трудовые споры, выплаты, зарплаты, премии решаются в судебном порядке. Если вы считаете,
Так скільки ж судитися можна? Ви що?
А скільки можна судитися?
Скільки будемо судитися з вами?
Скільки можна вже судитися,
А робити?
уважаемые, так
а?
Давайте не кричать, спокійно говоріть.
написаны законы.